Заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Липецьке – це школа радості, любові і натхнення для її учнів. Тут працюють справжні професіонали, ті, хто серце і душу назавжди віддали дітям. Для них школа – це життя, а учні, як власні діти, доля кожного їх турбує. І кожен день для них – це творчий пошук, політ фантазії і неперевершене відчуття радості від того, що ти ведеш дітей за собою незвіданими дорогами знань. Тому що тільки творчий вчитель може заразити своїм теплом, вірою, талантом і неймовірним вмінням знову пізнавати цей незвичайний світ разом зі своїми учнями.
У кожної людини все в житті починається з учителя. Тож яким він має бути, аби бути прикладом для своїх учнів?
Перш за все, вчитель повинен бути справжньою людиною, любити дітей, любити свою роботу, всього себе видавати роботі. Тому у нього все вийде.
Плекати квітники людських душ – це легко чи важко?
Це тяжко, але якщо любиш дітей, любиш свою професію, покладаєш всі сили для того, щоб ця робота була корисна для нашої країни, для наших дітей, то водночас стає і легше.
Вчительська доля, яка вона?
Дуже тяжка, але вона дуже цікава. Якщо людина, яка навчалась і отримала диплом вчителя, працює і віддає всі свої знання, всі свої сили для того, щоб досягти своєї мети, якщо у людини була мета стати вчителем.
Завжди досягає своєї мети в прагненні бути бездоганним вчителем і Світлана Семенівна Шитра, вчитель математики першої категорії з 22-річним стажем. Її учні показують гарні результати на обласних інтелектуальних змаганнях, олімпіадах. Це вчитель за покликом серця, яка ніколи не зупиняється на досягненому і постійно знаходиться в творчому пошуці. Поряд з нею колеги, котрі сповідують ті ж педагогічні і людські цінності, виховуючи справжніх патріотів неньки України.
Рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Про це мріють всі – і діти, і дорослі.
Моя головна мрія, щоб в країні став мир, довгоочікуваний. Ми його всі дуже-дуже очікуємо, щоб настала наша перемога, щоб всі діти мали змогу вчитися в нашій школі. Бо для нас, для вчителів, головне приходити, бачити своїх дітей усміхненими, радісними, щоб в їх очах було бажання вчитися, нічого не боятися, щоб ми могли їх навчити тому, що самі знаємо. Наша головна мета Ростити майбутнє покоління. І хочеться, щоб вони виросли достойними громадянами нашої країни, щоб ми пишалися своїми дітками, своєю роботою. Тому від щирого серця всіх вітаю з Днем вчителя. Хочу, щоб всі дітки сіли за парти в будь-яку куточку нашої країни і щоб був мир.
Своїм колегам я хочу побажати з самого початку міцного здоров'я і миру. А все остальне нас в освіті ми догонимо, зробимо все, як потрібно, будемо працювати з дітками, і все буде добре. Миру, миру всім педагогам і здоров'я.
Щиро і по-дитячому відверто вітають діти своїх учителів.
Я бажаю всім вчителям міцного здоров'я, міцних нервів та ще дуже-дуже багато років життя, і щоб у них було мирне небо над головою, та ще було, щоб у них було все-все добре.
Скільки б нам не було років, у кожного з нас є свій улюблений учитель, котрий дарує себе дітям. Він терплячий у чеканні дива і завжди готовий до зустрічі з ним в кожній дитині. Найстійкіший, найтерплячіший, наймужніший, найщиріший, найвідповідальніший, найдобріший на землі.
Всіх моїх колег, всій нашій держави, всіх моїх вчителів мого закладу вітаю зі святом, з Днем Вчителя. Бажаю всім, всім, всім мира, ще раз мира і ще раз мира, здоров'я, успіхів в роботі, всього найкращого, а також хороших і розумних дітей.
Зі святом вас, шановні педагоги, незгасимої вам творчості і натхнення, адже ви виконуєте одну з найважливіших функцій на землі. Своєю любов'ю, професійною мудрістю вирощуєте квітники людських душ.